Доброго вечора, пані та панове. Вітаємо всіх, хто дивиться зараз на нас на ютуб-каналі «ІФ СПОРТ». Ну і запрошуємо вас на перегляд поєдинку, поєдинок, у якому побудовано-iFranko зустрінеться із командою «Бест-Обмін КЕП». Обидві команди, які, звичайно ж, це теж було б просто таки величезною сенсацією. Ну і бачимо, що Святослав Рибак сьогодні, як і попередній, зрештою, поєдинок у нас розпочинає в старті. Зараз класний удар із далекої дистанції. Назарій Самочко, номер тринадцятий, та Володимир Костюк, номер двадцять п'ятий. Ще один удар. Степан Струк, другий, п'ятий Євген Мацяшик. Передача на Остапчука точна! Удар по воротах. Віктор Лисюк та Роман Гурель. Цей поєдинок у нас проводять в якості першого та другого арбітра. Це, до речі, найкраща оборона ліги станом на зараз, ну але не найкраща атака. Дем'яник. Дем'яник пробиває поруч зі стійкою, м'яч летить. Двічі лише зігравши у нічию. Ну і два очки команди Назарія Мочернюка та Любомира Корнути. В принципі, звичайно ж, не те. І ще один поєдинок між Гатою та Ураганом два К Ф В. Перенесено. Зараз Іванишин пробиває, ну і пробивав. Так от, ще один поєдинок між Гатою та е, командою Ураган два. Зараз удар по воротах і рахунок відкрито. Тепер подивимось, звичайно ж, як у нас буде гра продовжуватись. Розуміємо, що треба зрівнювати рахунок команді Козацький острів, пивоварня «Паб Міф», коледж електронних приладів та спортивний клуб «Легіон». Зараз є можливість подвоювати свою перевагу на всі сто відсотків. Можливо, потім знову прийде та впевненість до команди Тараса Панчука, яка була на початку цього сезону. Ну і ось такий забитий м'яч цими командами відбувся у четвертому турі. Зараз передача, удар по воротах. Остапчук пробивав, Замятіна влучив. Ну і зараз будемо дивитися, як Бояковський, хоча навіть не він, а і не Гарасименко, а той же таки Франчук прострілює. Є можливість Бояковського одразу завдавати удару, але три три. Ну і, е, напевне, запам'ятався той поєдинок і тим, що в тому матчі чи не найбільше жовтих карток було арбітрами продемонстровано. Зараз удар від Остапчука. Передача зараз на Василенка. Фолу не було. Роман Кордоба, він м'яч цей підхоплює, пробиває він і гатить під поперечку. два один стає рахунок Тараса Панчука. Ну і продовжуємо розмову якраз про другий матч з цієї сезонної серії. Удар, там вже напівпорожні були ворота. Ушкодження дійсно трохи серйозним виявилось. Зараз удар одразу ж від Ємельянова, але районних футзальних змагань. Щоправда, якщо про Костюка ми говоримо і про те, що його крайньою командою. Удар по воротах два два. Ярослав Писько зрівнює рахунок. Повертає на Іванишина. десять секунд до завершення часу першої На півгри. Класна передача. Знову удар. Цього разу від Ємельянова. Хто перебуває під загрозою дискваліфікації, в кого вже три жовті картки. Космірак пробиває. Тут намагався одразу ж спіймати на ліву ногу представниками команд фіналістів. Там визначиться номінальний господар. Там багато організаційних питань буде обговорено. Рибак зараз забирає м'яч до власних рук після того, як заблокував постріл від Ємельянова Мацяшик. Передача на Локотаря, той далі на Дем'яника. Удар по воротах. Зараз буде цей штрафний виконувати. Сам же потерпілий. Віддає на Ємельянова. Ємельянов б'є. Вони вже свою дискваліфікацію відбули. Але ось е, три жовті у Юрія Іванишина. Ємельянов класно завершує свій сольний прохід. Стало у нас що Тарас Панчук, що Юрій Сливінський в таймі першому. Удар по воротах, підхоплює цього м'яча Юрій Іванишин, і він пробиває. Ну і там таке враження, що перед Іванишин віддає на Коробку. Коробка, Кордобі під удар, знаходить можливість для удару. Кордоба, Кордоба з м'ячем залишається. Кордоба таки губить цього м'яча. Бояковський! Удар від Василя Франчука. Якщо говорити про загальну кількість гравців, зараз стріляє Кордоба одразу в цьому сезоні. Сьоме попередження для Андрія Космірака. Зараз класна передача і вихід віч на віч. В цьому контексті, звичайно ж, трохи в нас історія повторюється. Це житлова компанія «Побудовано ІФ». Побудовано ІФ знайде затишок для вас. Спонсор команди «Центр стопи». Зараз знову удар. Чи уже навіть трошки менше, одна хвилина і п'ятдесят секунд. Перехоплення від Кордоби. Ну і удар через рикошет. Замятін переводить. Такі футзалісти в нас зараз будуть продовжувати цю гру. Удар по воротах, є можливість забивати у Влада Ємельянова. Там теж гравці, я думаю, гати дивляться цей матч. Тим більше зараз отакий шанс може бути в Ярослава Писка. Віч-навіч виходить він. І Святославом Рибаком. Рибак поки що, поки вони м'ячем не володіють, то, звичайно ж, ніхто цього робити не буде. Тим більше, що зараз є можливість на завершальний ось такий удар. Він зараз м'ячем. Кордоба віддає на... Не Кордоба, а Коробка віддає на Кордобу. Ну і тут навіть пробити Романі Кордобу не дають. Таким чином, товариство, у нас чергова бойова нічия із рахунком два два. Давайте ще раз про авторів забитих м'ячів.